Вітаю! Сьогодні у нас на обзорі кнопочна Nokia тридцять два двадцять. Ось так виглядає сам телефон. Як бачимо, Nokia Corporation, модель тридцять два двадцять. Телефон доволі золотий, роз'єми золоті, сама платка то містить позолоту. Зараз ми його розберемо і глянемо всередині. Розібрав я, друзі, цього красунчика. Тут, як бачимо, залишилися деякі золоті та позолочені деталі. Екран має золоті роз'єми. І сама платка. Плата, бачимо, доволі шикарна. Тут містяться безкорпусні ка ем-конденсатори, які містять платину паладій. Сама ось така позолота доволі сильна, золотий роз'єм. І інша сторона, як бачимо, також містить велику кількість золота та позолоти. І, зокрема, чіпів, які містять позолоту, та безкорпусних КМ-ок. Ось такий, друзі, сьогодні був обзор. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.